Вифлеємський вогонь миру привезли представники скаутської організації "Пласт" до Тернополя. Перед тим, як роздати вогонь в станиці області, вогонь привезли на пантеон героїв Микулинецького кладовища. Тут священники відправили панахиду за загиблими бійцями. Лампадки із Вифлеємським вогнем пластуни ставлять на могили загиблих захисників. Один із них – Микола Погорілий. Він загинув у вересні минулого року в Курській області, розповіла його мама Софія.
Смерть, вона віддана во благо, і пам'ять буде збережена. Це є важливо і як для них, так і для тих, хто там сьогодні, для тих мамів, які чекають сьогодні своїх синів з війни, дітей, і для нас, які маємо сили ходити. Що після нас прийдуть на могилу мого сина та тих синочків, які тут є. Це є той Вифлеємський вогонь, надія, надія на Божий захист.
Вифлеємський вогонь миру – це щорічна міжнародна скаутська акція з нагоди святкування Різдва, розповіла обласна координаторка Вифлеємського вогню Ірина Михайлюк.
Традицію Вифлеємського вогню миру започаткували австрійські скаути. У 86-му році вони взяли вогонь з місця народження Христа і передавали потребуючим, тим, хто потребував надію. З 92-го року вогонь миру передають українські пластуни. З 14-го року ця акція набула для нас ще більш символічного значення. Вже другий рік вона відбувається під гаслом «Світло переможе темряву». І тому першу передачу Вифлеємського вогню миру ми здійснюємо для наших загиблих героїв.